Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва не складна Упевнена, наші друзі впораються на всі сто. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні! Олія атакує! Бабуся, вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Все згоріло, те ще й піні. Треба щось вигадати. Точно у мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі, тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт. Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі це просто та нудно, тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабуся моя пробабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі. Потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала. Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат. А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемилюємо його на томатне пюре. Готово переливаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленю і можна подавати. Здорово, шеф. А тепер подивимо, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допикливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. М -м, навіть дуже смачно. М -м, ну, просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробую її з цим соусом. Вау! Та це шкітка з шоколадним сиропом. Круто а це страва від шефа. Перше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто бере з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Паноченька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я між іншим в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила 154 сендвіча. Потім усі містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою. І моїм фірмовим полоничним варенням. Ау! Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення. А вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти. У мене все готово. Так, апетитно. Я б з'їла половинку. Ну, так, ну так, все малій моніці. Ну, гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незміна класика, шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово. Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Читос. Подрібнили yes. та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку. та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч, але ваш купований хліб це повна гидота, тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост. Бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є супер потужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса. Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости. А потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині сир та шинка обожнюю? Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак. От Пізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау. Ну і на смак непогано. <гум> ну що ж. В цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що малеча показуй? О, яєчня, шеф професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке, але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гедота яка. Додамо вогнику і скоро буде готова. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! ці кільця мені треба викласти на сковорідку а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Mm. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну, ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім, за допомогою мого нового кухонного гаджета, безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну, лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб збити білки в піну. Отак ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент yes. і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю, вас це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил, блін забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька буває. Зачекайте, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчну з йогурта, як в тіктоці. Ой, сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну й добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж, бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка дякую, що відкрила це моє. Я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку і в мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, а зараз оцінимо яєчню. Точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно Ого. А це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. М -м, як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт. Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. М -м -м, дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. М -м -м -м. Клас. Перемагає шеф. Ну нарешті. Так-так, Я перемогла. Всім велике, дякую. Я наїлась. Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити? Хм, О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Ммм, Смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити і не ламається. Ну ж, бо дурна шоколадка не виходить. Гаразд, я її просто оближу А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса, а головне, що дуже смачно: солодка шоколадна квітка. Те, що треба. Так, подивимося. Локшина, це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, А це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Підкусити неможливо. Вона дерев'яна. А ось мені пощастило. У мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно! Велике спасибі. корочу верчу, Це моя. Подивимось. О, піца! Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак. Запах неймовірний. І на смак просто не перевершено. я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти звичайно. Але ж вона кам'яна. Як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж, бо давай. Ой, дурна холодна піца. А я така голодна. Будеш? О, дякую, подружка. Дуже смачненько. Цікаво, що там. Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемагаю, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Не знаєш? Не знаю. Подивимося, що у мене. О, чупа чупс Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик пролип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полів трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. Тож, що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота. А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. Оу, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас! Це нагетси. Отак. Зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак. Такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів? Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Хм. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий, шкода, а в мене смачненький. Хм, Здається, дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагет за допомогою вирівнювача для волосся. Клас, який гарячий. Дивись, тепер мій нагет такий же смачний, як і твій. Отак. Класно, я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі. Гей, дивись. Я чуть не оглухла. О, коктейль здорово. Зараз я його. Гей! Він що заморожений. І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Макота! Тут ще зефірки. Супер! Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль! О, так! Насолода. Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом. Виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках? Я готова до дегустації. Відріжу шматочок. Отак це не перевершено. Ніж мені не знадобиться. Буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось заморожені вафлі. What? Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати. Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важковато, звичайно, але я їх з'їм.